Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Час новин для вас працюють команда ай сі ті ві та ес те бе. Вітаю. До чотирьох зросла кількість постраждалих внаслідок масованої атаки ворожих дронів у Харкові. Напередодні ввечері окупанти завдали по різних районах міста дев'ятнадцять ударів. Найбільше постраждав Основ'янський, там пошкоджені приватні житлові будинки, цивільні виробничі підприємства, ес те о. Як Харків оговтується після чергової масованої атаки? Репортаж Тетяни Доцяк.
Бити по Харкову окупанти почали близько двадцять першої. Упродовж години завдали майже двадцять ударів у різних точках міста. Поранено чотири людини. Літнього чоловіка шпиталізували. Він у стані середньої тяжкості, повідомляє ОВА. Найбільше постраждав Основ'янський район міста. Вибуховою хвилею пошкоджені півтора десятка приватних будинків, ес те о з вантажівками, цивільні підприємства. Спалахнули пожежі.
Всі удари по промисловій зоні. Велика територія, близько п'яти займань пожеж було на території цих підприємств. Кондитерське виробництво, підприємства з виготовлення дрібних побутових речей, також підприємства з виготовлення лакофарбових виробів, станції технічного обслуговування і так далі. Тобто всі цивільні підприємства.
Батько Тимура понад двадцять років працював над власним бізнесом, виготовляли солодощі.
Здесь мы производили лукум, лукум. А здесь помещение, это наш мастер по лукуму.
Росіяни направили на їхнє підприємство два ударні дрони. Вилетіли вікна, пошкоджене обладнання, вся продукція зіпсована.
Сильно, сильно, очень сильно и оборудование, и окна. Но окна это не так важно, основное это оборудование. Готовая продукция была у нас также, у нас были а, условно полуфабрикаты, можно так их сказать. Тоже все абсолютно идет на мусор, это можно увидеть.
В облвійськадміністрації обіцяють допомогти підприємцям із відновленням.
Наш, відповідно, департамент економіки допомагати з оформленням фактично документів для отримання державного гранту на відповідно переробку. Це фактично до восьми мільйонів гривень. Це допоможе їм хоч якось відновитись. Вони вирішили відновлюватись, відновлювати своє виробництво і залишатись працювати у місті Харкові.
На місці обстрілів слідчі знайшли уламки безпілотників «Герань-два». Вони стануть доказами злочинів Росії проти мирних громадян, кажуть в обласній прокуратурі. У квітні в Харкові не було ні дня без обстрілів. Зазвичай окупанти скупчують кілька десятків дронів і атакують місто, намагаючись обійти засоби протидії і завдати удари, переважно по цивільній інфраструктурі. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга через соцмережу подякував державам-учасницям екстреного засідання Ради безпеки ООН, яке відбулося напередодні на вимогу нашої країни після жахливого ракетного удару по Кривому Рогу. Присутні засудили терор Москви проти цивільного населення, а також воєнні злочини російських окупантів. Українська сторона надала повну інформацію про напад, який управління ООН з прав людини в Україні визнало найбільш кривавим щодо дітей із початку повномасштабного вторгнення.
Кремлівський представник Василь Небензя традиційно брехав, мовляв, росіяни били по нараді військових, а жертви серед цивільних – це начебто непрофесійні дії української протиповітряної оборони. Його цинізму не повірили та нагадали, Росія стверджує, ніби хоче миру. Такі ж удари свідчать про протилежне.
We urge the Russian Federation to bear in mind that strikes like those on Kryvyi Rih and executions of prisoners of war have the potential to damage peace efforts and all attendant discussions.
Ми закликаємо Росію пам'ятати, що такі удари, як по Кривому Рогу, і страти військовополонених шкодять мирним зусиллям і всім дискусіям навколо них. Ракетний удар четвертого квітня ще більше підкреслює необхідність припинення цієї руйнівної війни, і ми, зрештою, будемо судити про прихильність президента Путіна до припинення вогню за його діями.
The fourth missile strike further underscores the need for an end to this devastating war.
Сполучені Штати виводять свої війська та техніку з аеропорту Ясьонка у Польщі. Від початку Великої війни це головний логістичний хаб допомоги Україні. В Пентагоні заявили, цей крок спланований і є частиною ширшої стратегії з оптимізації військових операцій. Переконують, рішення погодили з Польщею та союзниками НАТО, а ще в американському Міноборони запевняють, хаб і надалі працюватиме на підтримку України. Тим часом командувач Збройних сил США в Європі Крістофер Каволі проти виведення американських військ з території європейських союзників. Він відреагував на повідомлення, що Штати можуть вивести десять тисяч своїх військових зі Східної Європи. Загалом у європейських країнах нині понад сто тисяч американських солдатів. І, на думку генерала Каволі, таку кількість необхідно зберегти. Через похолодання по країні суттєво зростає споживання електроенергії, повідомили в Укренерго. До того ж, через завершення опалювального сезону з минулого тижня припинили роботу деякі об'єкти генерації. Добовий максимум споживання енергетики зафіксували вчора ввечері. Він був на два відсотки вищим, аніж днем раніше. Тож нині маємо потребу ощадно користуватися електроприладами, особливо у денний час із восьмої години ранку до двадцять першої вечора. Нагадаю, вчора в Укренерго спростували чутки про ймовірне повернення відключень світла. Наразі вони не заплановані, уточнили в компанії. Навчають знищувати ворога інтелектом. Так про свою роботу кажуть пілоти чотириста двадцять шостого окремого батальйону безпілотних систем морської піхоти. Інструктори допомагають бійцям із теорією та практикою, розповідають і демонструють усі тонкощі і алгоритми. Батальйон постійно розвивається і тут готові навчати всіх, хто хоче вражати ворога з неба, розповідає Луїза Єрьоміна.
Це виїзний курс навчання пілотів чотириста двадцять шостого окремого батальйону безпілотних систем. Практичним заняттям передує теорія.
Дивись, в тебе скільки тут загальна кількість елементів в цій банці?
Всего двенадцать.
Всього дванадцять, прекрасно. Ти дізнався, що в тебе шість з них послідовно з'єднані. У нас е, формат спілкування завжди це дискусія. Саме в такому форматі навчання, коли я задаю запитання, а відповідаючи на нього, людина самостійно приходить до якихось правильних рішень.
Михайло нині інструктор, знає всю анатомію дронів. Свій фах змінив рік тому. У війську він ще з дві тисячі двадцятого. Велику війну зустрів у лавах п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади.
Від ворожої міни отримав поранення під Миколаєвом.
Розуміючи, що без ока, без слуху зліва я вже піхотинцем не буду, вирішив знайти місце, де я можу бути корисним. Я намагаюсь познайомити з основними параметрами, які потрібно, якими потрібно володіти оператору для того, щоб бути ефективним в подальшій роботі.
Спочатку бійці вчаться керувати ось таким невеличким дроном. Зізнаються, це непросто. Далі пілотам Михайло роз'яснює всі тонкощі польоту.
Якщо дрон або не дуже взлетів, або аварійна посадка, впав, неважливо. Перше, що ви робите, ви завжди від'єднуєте батарею від нашого дрона.
На практиці Михайлу асистує Євген.
Чуть-чуть нижче дай, чуть-чуть нижче. Чуть.
За плечима двадцятидев'ятирічного захисника служба в десятій гірсько-штурмовій бригаді, бойові завдання на Донеччині. Він швидко навчився керувати еф пі ві-дроном, нині своєю майстерністю ділиться з побратимами.
Дронами можна вражати цілі будь-які без втрати особового складу. Ми практикуємось. В основному ми працюємо з оборудованням.
Бійців батальйону найперше ретельно вчать розбиратися з обладнанням, на якому вони працюватимуть за бойових умов. Вчать не лише алгоритмам запуску дронів та польоту, а й тонкощам, які мають допомогти виконати бойові завдання і неушкодженим повернутися. Адже пілоти дронів – одна з пріоритетних цілей ворога.
По БПЛАшникам абсолютно все. Від таких же самих Б П Л А до всяких С триста, кабів, навіть іскандери бувало прилітали.
Тепер повертай його в праву сторону. Ще, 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 ще. І плавненько газ вперед. На даний момент е, політ пройшов відмінно.
Микола вчиться літати на «Мавіку». Він оператор, поруч з ним штурман.
Нова сфера. Тобі ж для піхоти вже по стану здоров'я непридатний. Е, Ну, вирішив попробувати себе в розвідки.
Тут навчають всіх і новобранців, і бойових побратимів, які вирішили керувати дронами. Головне, на цих заняттях бійцям дають змогу визначити свої вподобання і подальший розвиток, чи то у технічній сфері, чи в пілотуванні.
Ми співпрацюємо зі школою Б П Л А, це бета-технології перемоги. Військовослужбовець, пройшовши цей курс, знає про даний засіб від анатомії дрону до моментів правильного застосування.
Єгор розповідає, у чотириста двадцять шостому батальйоні готові навчати і пілотів, і техніків, і штурманів. Інструктори уважні до вмінь та вподобань бійців. Є вся необхідна матеріально-технічна база.
Безпілотні системи дають змогу знищувати ворога саме інтелектом. Це говорить про пошук ворога і планування знищення виявлених цілей.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.